Друзі, ми повертаємося до ефіру. Четверта година великого денного ефіру на п'ятому каналі. І е, цю частину ми вирішили присвятити міжнародним питанням, тому що е, в останній тиждень їх дуже у нас багато, тому що Гройсман досі е, в Німеччині, в нього другий день візиту, е, тому що е, світ досі обговорює результати Брекситу, і тому що я е, прочитала заяву Вишеградської четвірки, ми про це вчора, Романе, говорили.
Угу.
Вишеградській четвірці сказали, що вони не підтримують поглиблення е, Європейського Союзу.
А пояснив, ні.
Поглиблення, я прав? Так, правильно сказала.
Спочатку батьки-засновники, які вважаються вищою лігою е, в, в Євросоюзі, негласне, негласне, да, вирішили раптом договоритися, що у них так, їм так страшно від того Брекзиту, що вони готові на суперінтеграцію, створення супердержави.
Вищою лігою просто. Вищою лігою. Угу.
Ці е, нормальні держави Східної Європи, наші партнери, які, та, які знають, що таке популізм з одної сторони, а що таке Раша з другої сторони, сказали, ні, от глибша інтеграція не треба, а от то, що реформу всередині Є С робити, треба.
Подумали.
Ось така дивна дискусія в них вийшла.
Угу.
І от ми це все переадресуємо нашому гостю.
Сьогодні у нас гість Ростислав Томенчук, експерт Українського інституту міжнародної політики. На яке питання хочете відповідати?
Дякую, доброго дня.
От на це, от на цю дивну дискусію між е, крутими і
Про Вишеградську четвірку?
Природня дискусія.
не зовсім.
Якби не круті були на місці крутих, вони би поводили себе так, як круті. А якби Німеччина була на місці Вишеградської четвірки, вони б аналогічно одинаково говорили, як говорить сьогодні Вишеградська четвірка. Тобто це та проблема Європейського Союзу, з якою вони стикалися завжди.
Яка вона, вона є?
Тобто, коли ми говоримо, ми інтегруємося куди? В Європейський Союз. Для нас Європейський Союз – це єдина спільнота. І ми її розглядаємо як щось єдине.
Що, ви так файно сказали, а я щось не можу зараз згадати. Лариса, ти пам'ятаєш якісь документи наші, засадничі документи, де у нас написано, що інтеграція в Євросоюз – це наша безпосередня функція?
Так, вона є, є.
Ні, ні, я маю на увазі не засадничі документи, я маю на увазі, коли ми говоримо там просто на, на, на звичайному там побутовому рівні, коли ми говоримо там інтеграція в Європейський
Де?
Тобто ми його сприймаємо як єдиний організм, а всередині цього організму є багато течій.
Союз. Ми його сприймаємо як єдиний організм. А всередині кожна країна, насправді, Європейського Союзу, вони все-таки відстоюють свої національні інтереси. І коли відбувається розгляд там, чи то санкцій подовження, чи відміни, чи визначення ситуації по міграції, чи визначення ситуації по безвізовому режиму, кожна країна дивиться на ці всі рішення спільні через свою призму. Що вони від цього отримають, а якщо не отримують, то що вони, що потрібно зробити, щоб вони нічого від цього не втратили. Маючи на увазі свою маленьку державу, кожного члена.
Угу.
І оця проблема завжди вона стояла, завжди вона тормозила багато різних питань всередині Європейського Союзу.
От учора в ЗМІ з'явилися такі дуже дипломатичні завуальовані фрази про те, що Німеччина і Франція будуть відстоювати тезу про ну, єдинодержавність Європейського Союзу, якщо так можна сказати.
Ну, це, це ж я казав, так.
Оце, оце ми зараз говоримо в цьому самому напрямку, що ця єдинодержавність не подобається багатьом.
Я маю сумнів з приводу достовірності джерел по, по, по цьому заяві. Я не бачу документу, я думаю, що...
Ми теж не бачили, тільки прочитали такі от ремарки невеличкі.
Ну, і враховуючи сучасний стан в двадцять першому столітті, в мене ж таки закрадаються сумніви, що хтось допоміг сформувати саме такі ремарки.
Угу.
Тому що вони, з однієї сторони, є ну, досить безпечні для самого Європейського Союзу і можуть поглибити кризу як, як таку. Тому що не всі готові говорити про передачу функції держави там в Брюссель, образно. Тому я, поки не побачу документ, мені складно коментувати суть цього документу.
А гіпотетично він можливий такий документ?
Ну, гіпотетично ми можемо повертатися до того документу, який не підтримав Європейський Союз, це, власне, Конституція Європейського Союзу. І можемо говорити про той документ, оскільки той документ був документом.
А пам'ятаєте, хто завалив прийняття Конституції, єдиної Конституції Європейського Союзу?
Власне, власне, Франція, Голландія, Ірландія.
Хто? І, і Нідерланди, які теж нам своїм дорадчим референдумом теж наламали дробу, тому що ніби дорадчий, а ми бачимо весь час, що їхній уряд все, все нас хоче налякати, що ми змушені реагувати, переглянути, щось пере, переписати, викреслити в той час, коли офіційний Київ каже, ні, угода про асоціацію ні в політичній, ні в економічній частині не може бути переглянута. Так нам сказали двадцять сім членів Європейського Союзу. Криза?
Це вірно. Не найгірше, але питання можна врегулювати. Тобто це питання Європейський Союз має, має сили, щоб подолати. Тобто тут проблеми немає. Тут ви підняли добре, дуже добрий, не, ну, добрий аргумент цього питання, якщо можна ж так сказати. Це друга проблема Європейського Союзу, якщо можна так зговорити, це проблема відсутності, скажімо, ну хоча б в нас таке саме є, відсутності розуміння на побутовому рівні звичайної громадськості, що робить влада центральна. І таке завжди трапляється. Тобто і власний референдум в Голландії, референдум в Британії, він підтвердив те, що люди не завжди переймаються і не завжди визначають пріоритетні якісь стратегічні для себе пріоритети.
Вірніше, те, що вважає влада пріоритетним, люди пріоритетним не вважають.
Вони голосують емоційно. Ну, вони не задумуються на це, так?
Скажімо.
І тому завжди відбувається з цим такий дисонанс. Тому навіть коли голосували по договору по асоціації голландці, вони голосували за що там, значна частина? За те, що Брюсселю, показати долю Брюсселю, поки, ну, я маю на увазі по договору по асоціації,
Щоб показати дулю Брюсселю, в першу чергу.
У вас висока риторика, прям, я би сказала, дипломатична.
коли там люди, люди говорили про те, що ми, вони проти членства України в Європейському Союзі. Так? Тобто це мова про те, що звичайно, і це, це, це те, що, скажімо, європейці нам допомагають, щоб ми розвивали громадянське суспільство, хоча питання в тому, цієї комунікації з громадянським суспільством всередині держави, як виявилося, чи то Британія, чи то там Франція, чи Голландія, теж, ну, на жаль, бракує.
Так. Хоча там ні одного рядка нема про це. От. Дивіться, попри те, ще один з наслідок всіх цих процесів, які дуже пришвидшилися в рамках Євросоюзу, був наш е, е, наш страх, так? Те, що може зруйнуватися своєрідна ота єдність щодо санкцій, галузевих санкцій до Кремля і Росії як країни-агресора. І от дуже цікава новина вчорашнього дня, чому нам так цікаво сьогодні вже проговорити. На одне з найскладніших місць, як свідчить бізнес-форум в Санкт-Петербургі, коли приїжджають туди, ніби до країни ізгою, приїжджають італійці, та потім на найвищому державному рівні кажуть: стоп, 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 автоматичного продовження санкцій не треба, ми тут е, з Путіним пообщались, так? І треба. І от ми маємо дуже цікавий е, момент, який покаже наш, зараз нашим глядачам. Палата депутатів Національного парламенту Італії вслід за Сенатом відхилила проекти резолюцій, внесені опозиційними силами. А опозиційні сили в них – це рух «П'ять зірок», які створили оцю групу, депутатську групу «Ми любимо Путіна ого як». Ну і сепаратисти, такі собі Д Н Р, Л Н Р італійського розливу під назвою «Ліга Півночі». А перед тим ще було, пам'ятаєте, парламент Венето, теж такі, з таким самим mm-hmm. рішенням, що давайте знімемо санкції і будемо любити Путіна, як завжди. Е, знову ж таки, це той інститут, інститутсько-суспільний конфлікт, який існує в Європі. Я маю на увазі, що тут держава в лиці парламенту і уряду підтримує нас. А от якщо б зробили плебісцит, то я собі уявляю, що би було.
Ну, це проблема одного і того самого джерела, ну, насправді. Тобто люди завжди дивляться не дальше свого, там, своєї ділянки, своєї, свого столу.
Кого? Столу?
Да? І очевидно, що вони можуть, і вони, і вони, власне, користуються, не користуються, вони думають емоційно. І на якомусь етапі, звичайно, для них цікавіше, тим більше, якщо була ж колись там Римська імперія велика, для них цікавіше, чому ми повинні там за когось якось перейматися.
Слухайте, а ви що думаєте, що Ліга Півночі має щось спільного до Римської імперії?
Ні, я маю на увазі про те, що бувають в людей думки, які не, які вони не просочують через, ну, які не перераховують всі загрози, які можуть бути.
Геополітичні загрози, <laughs> ви маєте на увазі?
Ну, власне так, тобто те, з чим стикнулися зараз британці, коли зібрали там скільки три мільйони вже підписів за проведення другого референдуму.
Так, але Кемерон сказав, мені ваша петиція як мертвому припарка. Він сказав, що жодного більше референдуму не буде, в тому числі референдуму по скасуванню референдуму.
От, до речі, ми тут в студії обговорювали тему, чи можливе повернення Британії в Європейський Союз ось уже якимось шляхом таким от законним.
Можливо, якщо вони виберуть цей варіант.
А їх Європейський Союз назад прийме, тому що там такі різкі заяви лунають.
Залежить від того, який буде варіант, такі, такі, ну, якщо вони досягнуть. Тобто є, ну, ці, поки що не визначилися, британці не визначилися, який варіант вибирають. І чим більше заяв робить Кемерон, тим менше в нього залишається шансів на те, щоб вибрати один чи другий варіант. Можна було б скористатися варіантом цього вето від Шотландії.
Угу.
І це би Провели би ряд переговорів, одних, других, третіх, Кемерон подав би відставку, провели би перевибори в Великобританії, швидко би визначили, зараз поставили питання на голосування в парламенті Британії, Шотландія поставила вето, всі відставку, перевибори, все гарно, ми повертаємося, так сталося. Ну, тобто теоретично може бути такий сценарій.
Це теоретично, а практично зараз тривають, вже почалися перші консультації, зокрема Гібралтару, а це дуже дивна скеля, та, в Іспанії, і Шотландії, от два таких суб'єкти з європейськими структурами про те, що про їх окремішнє залишення в рамках Європейського Союзу. Фініта ля Great Britain?
Ем, ні, ну, думаю, не все так, ну, не все так. Ми можемо про це говорити і думати, і багато пересічних громадян теж так думають, але, але ні. Тобто, ну, поки що Британія знаходиться в такому стані шоку, але я не думаю, що він починає, та, турбулентність, він починає
Турбулентності, скажімо так.
Слухайте, але Європейський парламент і в стані шоку.
ловитися.
Дивіться, бі бі сі передає в результати по дебатах. сімнадцять хвилин тому це з'явилося. Британці, от після Брекзит, Європарламент каже, все, вперед, виходьте. Це вже структура колективна.
Так, і швидко, так. Тому що мені здається, що Євросоюз зараз мобілізувався на, на якісь вирішення тих проблемних завдань, які були, щоб швидко.
Або подивилися футбол вчора, як Ісландія <laughs> Брекзит
Да. Або пиво
Ну, в них є, в них
зробила.
випили і футбол подивилися.
є єдин, є, найбільша, найбільша проблема – це проблема фінансова. Зараз фунт починає втрачати. І чим довше буде відбуватися ця турбулентність, невизначеність, то він буде тягнути швидше євро за собою.
А євро міцніє.
І тому європейцям для того, щоб дати якісь гарантії там, фондовим біржам, інвесторам, взагалі всій фінансовій системі, повинно, потрібно швидко визначитись, ми або вправо, або вліво. І поки вони не зроблять, це буде отакі от, е, будуть використовувати всі опозиціонери його.
Не знаємо, вправо не чи вліво, а ми на рекламу перериваємось.
Ми на рекламу, а потім поговоримо про уроки популізму, британські уроки популізму для українських популістів.
Повертаємося до розмови, говорили про Євросоюз, і от я зразу знайшла інформацію, тобі сподобається, Рома.
Угу.
Угорщина, країна Євросоюзу з дві тисячі четвертого року, позбавила громадянства сімох українців.
За? За що?
Мешканці Мукачева всі, Мукачева нет повідомляє. Туди-сюди, мабуть, часто, але часто.
Або, або знаєш, як це в нас зараз всі прикордонних цих скуповують собі по два паспорти. На, на Буковині румунський паспорт, так, як і члени Євросоюзу.
Угу.
Е, а там на Закарпатті популярний...
О, і серед позбавлених є чоловік, який є тезкою прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Бачиш, навіть це не зупинило.
Ну, слухай, да, якщо Йобік відкривав свої е, приймальні на території закарпатських рад районних, то ну, рано чи пізно це мало статися.
У нас також є...
Експерт Українського інституту міжнародної політики Ростислав Томенчук дивиться на нас із подивом про нашу дискусію.
На нас думає, що вони роблять?
Так, да.
А ми йому обіцяли, що він нам проаналізує так, щоб глядач по той бік екрану, змучений святами і спекою, зрозумів, чому говорять, що е, оця катастрофа і прецедент виходу е, з Євросоюзу Великобританії – це наслідок дурнуватого загравання з популістами.
І нарзаном.
А ну, поясніть так, щоб всі зрозуміли.
В, в Європі, ну, в Європі є таке твердження, якщо щось не вдалося, там, наприклад, якийсь там бізнес-проект або там щось, вони кажуть, що ну, поганий був менеджмент, не справились. Ну, тобто, і все, тобто, і цим підводять риску. Ну, в принципі, подібна ситуація сталася з Кемероном. Він вибрав позицію, він йшов по тій своїй позиції, яку він обрав, і вона виявилася хибна.
Яку позицію? Яку позицію він вибрав?
Він вибрав позицію тому, що в свою передвиборчу кампанію вклав гасло, що він проведе референдум, і коли стало очевидно, що він виграв вибори, тому що перед цим він їх неймовірно програв, через що втратив весь вплив на Європейський Союз, коли визначали єврокомісара, і він не міг нічого не зробити, тому що в нього було депутатів менше, ніж колись було за всю історію, коли потрапили ультраправі в Європарламент від Великобританії. Потім він виграв вибори місцеві, знов став прем'єр-міністром з гаслом, що він проведе референдум за вихід.
А хто його примушував давати таке гасло? Сам собі придумав, політтехнологи, чи все-таки оця партія, бо там же є ж партія,
Це політики?
Почекайте, Британія досить довго торгувалася за кращі умови
яка...
А там вже не було кращих, там уже, от, власне, не було куди кращих.
співпраці з Євросоюзом. Тобто,
Тобто Великобританія, вона все мала, вона мала, до, вона до шістнадцятого року вона мала всі можливі пільги, які хотіла.
і виторгувала ж таки, виторгувала на початку дві тисячі шістнадцятого року.
В неї не було євро, в неї не було шенгенської зони. Вона, вона сплачувала, тобто в неї були пільги там по соціальним різним програмам.
І внески в неї не такі великі були, як в Німеччина, наприклад.
Та, і, і, і внески невеликі в неї були, і при тому, що вона продовжувала впливати на політику в Європейському Союзі. Тобто вона була цією такою частиною, по суті, лідером такої дуги північної. Тобто і в Європейському Союзі залишилося багато країн, які е, оглядалися там і погоджувалися з позицією Великої Британії. Тобто вона мала свої, свої хороші впливи, ну, тим більше і мова англійська була офіційна в Європейському Союзі. Да?
До речі, сьогодні я прочитала, да, заяву, що, що може бути інша офіційна мова в Європейському
Шуткують зараз та в Єврокомісії, що тепер робити.
Ісландська?
Союзі. Не, може, французька, не знаю. Швидше за все, французька.
Тому, ну, тому, власне, а плюс до цього вони ще отримали переваги в дві тисячі шістнадцятому році. Гарна була заява е, Оттінгера, єврокомісар, на, на, на Євроньюсі зразу після він сказав, що коли, е, що коли були ці домовленості в лютому місяці, тобто Девід Кемерон сказав, що він там гарантує, що він готовий, що все, е, що, що він бере на себе зобов'язання і розуміє, що робить. І, власне, і це, і це, і це було очевидно, зрозуміло і погоджено. Тобто це не була просто його така видумка, і, ну, тому що нього перепитували кілька разів, чи впевнений він в тому, що він збирається провести цей референдум. Він запевняв, що він впевнений, він до цього готовий.
І тепер, як кажуть, учителю, висновкуйте. Скажіть, будь ласка, які уроки британського популізму треба взяти Україні? Бо в нас, судячи з соціології, загроза популізму є більшою, ніж широкомасштабний наступ на Східному фронті. Розумієте? От поясніть уроки британські.
Є два моменти в тому, що важливі як уроки цього референдуму. В тому, що те, що думає центральна влада, або те, що думає еліта, не завжди співпадає з думкою середньостатистичного громадянина.
Тому що він знає менше, він цікавиться іншим, тобто він не завжди переймається стратегічними питаннями, його голос може там, на його голосування може вплинути будь-що. І тут завжди потрібно робити на це поправку, що якщо ви вирішили робити референдум або вибори і розраховуєте на якісь речі, потрібно завжди розуміти, що результат може бути неочікуваний. Це один нюанс. А другий нюанс, він пов'язаний не скільки з популізмом, а скільки з тим, який урок вже українській владі добре було взяти. Не ці, там, я не маю на увазі когось конкретно, загалом, тобто всьому політикуму. Тому що політики Великобританії, те, що вони визначилися, коли на березі ще, вони його дотрималися, коли зійшли вже на наступний берег, і подають відставку, незалежно від того, який результат. Цього наші політики не вміють робити.
Знаєте, в наших політиків, мені здається, популізм навпаки. Вони не так роблять, як британські, європейські політики. В мене стілець опускається під стіл, я боюсь, що глядачі зараз мене не побачать просто в цій студії вже.
Це твоя солідарність з Брекзитом.
Так, да. Але все одно я своє... Подивіться, я їду під стіл, але все одно своє питання я вам поставлю. Тому що наші політики вивчають соціологію і дивляться, ага, сорок відсотків проти НАТО, значить, наше гасло буде проти НАТО на виборах. Або п'ятдесят відсотків за російську мову. Ага, значить, наше гасло буде за російську мову. У нас трошки зворотня ситуація з популізмом, ніж, скажімо, в тих британців. Да? У нас би ніколи гасло з таким референдумом не поставили в свою передвиборчу програму. Я зараз, вибачте, я зараз маю піднятися на стільці, бо я точно впаду кудись під стіл.
Ну-ну.
<laughs> Відповідайте.
Ну, так і є, можливо. Ні, ну ви праві в, пев, в певній мірі. Тобто, ну, у нас політика теж дещо інакша від британської, оскільки там має вже не одне століття історію. І, ну, і деколи вони, ну, деколи приходиться їм відповідати за свої, за свої вчинки.
Угу.
В даній ситуації вартість цього вчинку в порівнянні з іншими є дуже високою.
Угу.
Але я думаю оптимістично, що для Європейського Союзу це така буде перезарядка, це буде, як то кажуть, для того, щоб приймати адекватні і швидкі дії, щоб розвиватися, людина чи організація повинна знаходитися в стресових ситуаціях. Тому я думаю, що Європейському Союзу давно бракувало такої стресової ситуації, щоб переглянути там свої пріоритети, свою стратегію, загрози і зрозуміти, куди рухатися і якими темпами в першу чергу.
А тепер давайте про Гройсмана. Тому що ми ще про Кемерона весь час, а Гройсман в Німеччині вже другий день. І вчора нам сказали, що це такий візит знайомства.
А його попередник, знаєш де?
Де?
В Штатах з міністром торгівлі зустрічався.
Так. Його попередник це хто? Яценюк?
Яценюк.
Він же сьогодні був у Верховній Раді на...
Ну, був вже, повернувся. Бачиш, я тобі просто розказую, як цікаво.
Так, да. Так, отак розкажіть, оце дійсно візит знайомство з новим українським прем'єром? Чи візит, який має на меті привести щось в Україну? Я там маю на увазі фінансову підтримку, бізнесменів на фінансовий форум і так далі. Чи це одне одному не суперечить?
Ну, в нас зовнішньою політикою займається президент. І тому для прем'єр-міністра, який відповідає за економічну складову, важливо теж мати сегмент зовнішньої політики.
Для інвестицій в першу чергу. І враховуючи те, що гасло Гройсман вибрав інвестиції в першу чергу, і розуміючи, що він прийшов на цю посаду, скажімо, з блоку місцевого самоврядування, якщо можна так сказати, та там з децентралізації.
Угу.
Тому очевидно, що залучення інвестицій в рамках децентралізації це буде одним з важливих пріоритетів, які, ну, це насправді важлива річ, там буде він чи не він, тому що дійсно потрібно залучати бізнес там, в села, в райони, в міста, під що і даються там нові повноваження зараз цим новим об'єднаним тергромадам, щоб вони могли оперувати і давати обіцянки і гарантії інвесторам.
Його пріоритет.
Це один момент в тому, що чому Гройсман там проявив такий візит зовнішній. Друге, потрібно розуміти, що Німеччина є там найбільшим лідером в Європейському Союзі, яка зацікавлена в тому, щоб розвивати Україну. Так сталося. Зараз не будемо говорити чому, але, власне, ну, у нас в орбіті України появився лідер Європейського Союзу, який зацікавлений в тому, щоб там допомагати Україні. І ну, поїздка ж не відбулася у Францію, там, або в Голландію, або в Італію, або в Австрію. Тобто відбулася туди, де дійсно там сприймають Україну як, як партнера і готові допомагати. Значна частина коштів виділяється німцями. Тобто в більшості програм Європейського Союзу, які йдуть зараз на Україну на реформи, значна частина – це і німецьких коштів. Тобто які через касу Європейського Союзу заходять далі там до, до нас. Так? Тому важливо було візит саме в Німеччину. І питання третє по форуму. Якщо ми говоримо про інвестиції, тому важливо було провести цей форум, про який заявляв Гройсман. Тому я бачу тут тільки позитивні сигнали від цього. Я не думаю, що він принес, привез, привезе щось, там, чи якийсь там договір, чи, можливо, якісь домовленості. Ну, щось може бути таке для, для форми, та? Тобто, що недаремно з'їздив так для, для, для такого популізму, як ви казали, да? Щоб щось розказати. Але насправді це дуже добрий сигнал. Він приїхав себе, себе продемонструвати. Ну, в принципі, оця от, що пройшла мова про створення спільної торгово-промислової палати, тобто це, ну, це важливий крок вперед, тому що ми зараз там визначили кілька країн пріоритетних, які готові вкладати в Україну не просто в проекти, а от вкладати з бізнесом.
Пане Ростиславе, у нас одна хвилина залишається, от просто такий хочеться підсумок, дивіться. І міні-саміт Україна ЄС, і Вишеградська група засідання, і в дискусія всередині Євросоюзу між старими членами і новими, і от такі найвищі візити українські. Що це нам? Бо це, це якби, скажімо так, ми пробуємо щось витиснути ситуацію з тим шоком, з Брекзит.
Як скористатися моментом?
Що ми отримали? Тобто гарні знайомства, чи все-таки ми тут якийсь теж для себе ривок отримаємо?
З того, що вже явно ми отримали, це можу сказати, це ну, з тих заяв або документів, це заява Ангела Меркель, яка сказала про те, що вибори на Донбасі сьогодні це неможливі. І це надзвичайно важлива стратегічна перемога. Нас, ми могли би ще отримати дати по безвізовому режиму або там запевнення по голландському референдуму, але сьогодні ми їх не отримаємо, тому що сьогодні-завтра саміт ЄС. Подивимося, чим він закінчиться, щоб зрозуміти, яке буде завершення договору по асоціації. Ну і могли би отримати якісь такі натяки на відкрите небо у зв'язку з виходом Великобританії з, з Євросоюзу, але я думаю, це теж е, всьому свій час.
Я думаю, що найближчим часом нас чекає ще багато цікавого саме з, з території Європейського Союзу. Закінчуємо, друзі. Спасибі, Ростиславе, що були сьогодні в нашій студії. Я також з вами прощаюся.
Дякую вам.
Всім дякую за увагу. До завтра. Чекайте нас.